Слава Ісусу Христу! Дякую за коментар. Хочу відповісти вам, що ви знаєте, що за кожною людиною стоїть дух, за мною, за вами, за кожною людиною, яка тут є на землі. І кожна людина несе або добро, або зло. І є Дух Святий і духи бісівські. Кожна людина наповняється тими духами. Якщо я наповняюся Словом Божим, то я наповняюся Духом Святим. А якщо я наповняюся всім підряд, я наповняюся бісівськими духами. І пастор, знаєте, нам показав один такий момент, що якщо віруючі християни, вони будуть християнами, так як пише Слово Боже, то і царі будуть ПРАВИТЕЛІ духовними, і не було б стільки зла на цьому світі. Але якщо народ, віруючі християни, просто називається християнами, а всередині гробами окрашений, каже Ісус Христос, то і такі будуть царі. Не може бути народ святий, а цар чорт, як каже пастир нам. Тому які люди, такі в нас царі, такі в нас ПРАВИТЕЛІ. Тому що кожна людина несе духа, як я вже ділилася з вами. Тому що ми не розпізнаємо, ми вибираємо президента по тому, ой, той так гарно говорить, а той такий молодий, може, він буде кращий. Але ми не провіряємо людину, чим вона наповнена. Ісус чітко нам говорить: провіряйте кожну людину по плодам, який вона несе дух, чим вона наповнена, чи вона має дотримується Божого закону, дотримується Слова Божого, чи має розуміння, як правильно поступати в народі, по Слову Божому, по честі, по совісті, по моралі. Але люди, віруючі християни, вони не перебувають в честі, совісті, моралі. Починається з християн, починається з мене, як Єва внесла вклад в цілину вселену, змінила, принесла смерть, прокляття, хвороби. Так і я несу те саме, або смерть, хворобу, прокляття, або я несу життя вічне, благословіння, мир, злагоду, честь. Кожен із нас це несе в світ. Але вибір кожного із нас стоїть, чи наповнитися життям зі Слова Божому і бути Божою дитиною, чи наповнюватися цим світом матеріальним і йти і слухати тих, які гарно говорять і не розбираючи. Якби ми більше вивчали Слово Боже, більше наповнялися, дослухалися до тіла Ісуса Христа, до Його церкви, то би в світі набагато би було менше зла. І тільки так ми зможемо розпізнати, де правда, де брехня, коли ми будемо Божими дітьми і будемо пізнавати цей світ через Бога, через Його Слово Боже. Амінь. Хай Бог береже кожного з вас в ім'я Ісуса Христа.